Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. А, сьогоднішня нотатка не запланована. А це змушена реакція на коментар Світлани Співакової, який мені переслали декілька разів і, і помітили мене в публікаціях, тому змушена реагувати. І коментар такий, не знаю, під чим він зроблений, відно до відповідної якоїсь публікації, просто пересла коментар. У мене виникає враження, що непомітно, Світлано, зверніть увагу, слово непомітно пишеться разом, зверніть увагу, українці почали поклонятися Богу війни, що непомітно українці почали поклонятися Богу війни. Дивіться, декілька а, спостережень по самому коментару, поверхніх, дивіться, по-перше, виникає враження, виникнуте враження в даному е, контексті коментаря, це і, і імені Світлани Співакової, і всієї політики «Ми молитва», і дружби із російським миром, чи видимої, чи внутрішньої дружби вже, як воно зараз там ведеться. А, тому виникає враження внаслідок зараження російським духом. Ось, і що непомітно, ще раз зауважу, очі ріже, непомітно разом пишеться, українці почали поклонятися Богу війни. Вона від, однозначно не є українкою, тому що вона від, відділяє себе від українців. Вона не написала деякі українці, частина українців, українці. Тобто є тут українці, а тут є я, Світлана Співакова, і вся моя а, замазана команда, вибачте, помаз, замазана <laughs> команда «Ми молитва». І а, поклонятися Богу війни. Так ось, а, Бог війни, а, це побачила таку асоціацію, і вона мене наштовхнула саме а, в одному коментарі. Так, Бог війни – це Арес, його звати. А є ще такий Бог війни грецької міфології Ерос. І ось один чоловік написав, може, вона перепутала своє зараження Еросом і зараження Аресом, і поклоніння, тому що, звичайно, коли подивитися на багатьох наших пасторш і на, на багатьох наших таких проповідниць, то Ерос, поклоніння Богу Еросу дуже очевидне. Ось тому у світі цієї, цього коментаря, в якому Світлана Співакова конкретно ну, відділила себе від українського народу, і добре, що зробила, бо вона однозначно не є його частиною. Ось і в світлі того, що Слово Боже нам говорить, що треба плакати з плачучими, сміятися смія. Видно, воно очевидно з усього, що Світлані не болить те, що проходить український народ. Абсолютно не болить. Їй не болить, бо передова, їй не болить її син на фронті, їй не болить зруйнована хата, їй не болить а, мати, яка плаче в хаті, бо на, бо на фронті і чоловік, і син. Їй не болять а, стерті на пальцях відбитки тої, що в'яже, тої, що, що, а, що е, трудиться. Моя сестра ось вчора відправила очередні посилки на фронт, і сорок п'ять кілограмів, і, і при тому, що вона минулого тижня вже відправляла і в цих сорока п'яти десять кілограм домашньої випічки. І я дякую вам тим, хто трудиться, хто працює, хто разом з народом. Але дивіться, це мені нагадує на Мойсея, от коли, а, про Мойсея, от коли ми читаємо таку важливу річ про Мойсея, де написано, що він, не рахуючися із багатствами, а, з мамоною Єгипту, з власністю Єгипту, все, що було, він вибрав страждати зі своїм народом. І ось це є серце справжнього помазаника, людини, яка любить, не, не тільки каже, що любить Бога, людини, яка любить ближнього свого, тому що Писання багато разів підкреслює про те, що, що ну, як ми можемо любити Бога, якщо ми не любимо ближнього, якого, Бога, якого не бачимо, якщо ми не любимо, не любимо ближнього, якого ми не бачимо. І ось е, Світлана Співакова е, відділяє себе, я повторююсь, відділяється е, від народу України. Її системна робота, написав Віталій Руденький, я прочитаю, її системна робота проти України дуже, дуже напружує, дуже, тому що це взагалі те, що написала Світлана, це є плювком в обличчя наших воїнів, це є плювком в обличчя наших матерів воїнів, дружин воїнів, служителів, капеланів, які служать. Як можна себе, знаходячись в країні, яку руйнують, відділити від того, що переживає твоя країна? Можна, якщо ти приймеш е, мамону Єгипту, і це теж схоже, що зробила, зробила е, Світлана, на жаль, на сором, на сором, будучи жінкою і будучи такою жорстокосердною. І Алекс Штейнгарт пише тут: знову вони звинуватили вас, українців, в війні. Це ж це Світлана і всі, хто з нею стоїть. Ця молитовна платформа, ми молитва, вважає себе більш духовною, чим ви всі. Ви для них лише гроші і стадо, на якому вони тренують свій вплив і владу. Поки їх не змусили, вони навіть не збиралися виправдовуватися, а своїм нікчемним посланням вони тільки підтвердили свою сутність. Насправді виявилось, що в них немає ні слова, ані сили, але ж є гуманітарка. Вони хваляться, що вони щось там дають і передають. Вони сто разів на день показують фоточки своєї благодійності, щоб трубити на всіх кутах про себе коханих. Але в них не побачити ні співчуття, ні емпатії. Тільки лозунги і заклики любити ворогів і чинити каяття перед росіянами. І ось Алекс завершує свою публікацію, каже, може вона написала про себе, а звинуватила в усьому українців. І я б сказала так, Світлана поклоняється як Богу Еросу, так Богу Мамоні, Богу Росії, мавзолейному смердючому духу, кремлівському духу диктатури, духу Чингісхана, який викликає набіги кровопролиття, духу комунізму, який бродить по Європі. У всьому цьому, всій цій публікації показано, що Україна і українці – це для Світлани, це зовсім чуже, інше, бо ми, видите ли, живемо в контексті війни. Для неї треба створити свій рай, заховатися і співати пісні. А ви плачте, а ви помирайте, а ви стійте. Така, така позиція в Світлани. Ганьба, Світлано. Ганьба. Ганьба. І хай докорить тебе і таких, як ти, Господь. Я Валя Невмержицька, і це змушена нотатка, записки, е, нотатка дружини пастора. Шалом!